Русалки – один із найвідоміших міфологічних образів у світі. На відміну від своїх іноземних родичок, у яких є риб'ячий хвіст і луска, українські міфологічні істоти нічого спільного не мають. Це вродливі дівчата з ногами, які живуть у водоймах. Вони мають довге розпущене волосся та красиве біле вбрання. Як говорять, напередодні Трійці вони виходять на берег та можуть затягнути у воду людину. Частіше за все їх жертвами стають молоді парубки, які, почувши дзвінкий сміх русалок або їх красивий голос, не можуть встояти перед ними. Проте, звідки беруться русалки, у дослідників єдиної думки немає. Одні говорять, що це душі померлих незаміжніх дівчат, інші вважають, що це духи родючості, які з приходом християнства зарахували до нечистої сили. Взимку русалки сплять, а прокидаються якраз перед Трійцею. Вони бавляться на гілках, бігають по полю. Саме тому наші пращури співали їм пісні, щоб задобрити русалок, закликати їх не псувати врожай, а оберігати його. Захиститися від русалок можна за допомогою полину або часнику. Мавки або нявки – це душі дітей, хлопчиків і дівчаток, які померли нехрещеними або на русальному тижні. Частіше живуть вони в лісі або полі, але можуть траплятися і у воді, тоді їх називають лісовими русалками. Зазвичай можна було зустріти дівчат-мавок, які мали дуже привабливу зовнішність. Прокидалися вони навесні та допомагали розквітнути природі. Ображати русалок та сваритися з ними не можна було, тому що вони могли залоскотати перехожих та вбити. Порятунком від цих істот була цибуля, часник, хрін, любисток і полин. Заспокоїти мавок і русалок міг тільки чугайстер, тобто лісовий дух, який жив лише на Західній Україні. Так само, як і чугайстер, ще одним добрим охоронцем лісу та всіх його істот був лісовик. Вірити чи ні в міфологічних істот – це ваша справа. Головне, що треба пам'ятати, ображати природу не варто, адже вона може себе захистити.